Якщо ви давно мріяли про затишне сільське життя, великий сад, власний город і озеро прямо під боком, цей огляд саме для вас. Не забудьте поставити лайк цьому відео, адже сьогодні ми розкажемо вам про всі нюанси, які можуть зробити цей будинок вашим місцем для життя чи відпочинку. Вітаю вас у селі Тернівщина Полтавської області. Почнемо з головного – розташування. Село Тернівщина знаходиться лише за сімнадцять кілометрів від міста Лубни, і до самого двору веде асфальтована дорога. Жодних пригод із болотом чи розбитим шляхом тут не буде. Також село має зручне залізничне сполучення, що дає можливість швидко та комфортно дістатися до інших населених пунктів. Будинок має загальну площу шістдесят вісім і сорок метрів квадратних, що включає чотири кімнати, кухню та кладовку. Територія навколо будинку – це просто мрія, аж шістдесят соток землі, з яких сорок оброблюваний город. Плюс є величезний сад із фруктовими деревами та ягодами, які порадують вас урожаєм кожного сезону. Уявіть, ви прокидаєтеся вранці, заварюєте каву, виходите на подвір'я і чуєте спів пташок. А поруч озеро, в якому можна і рибу половити, і поплавати. Уявили? Напишіть у коментарях, чи мріяли ви про будиночок біля озера. Будинок повністю мебльований. Тут є шість ліжок, столи, стільці, шафи та навіть посуд. Але варто зазначити великий мінус – усе в будинку старе. Меблі, техніка, інтер'єри – усе потребує оновлення. Якщо ви готові докласти трохи зусиль і часу, а може й навіть не трохи, цей будинок може стати прекрасною основою для вашого ідеального житла. Щодо техніки, є холодильник і плита, але вони вже також досить старі. Хоча можна використовувати як раритет, наприклад, і зробити з них щось зовсім нове. І, знову ж таки, вони залишаються робочими. Опалення комбіноване. Будинок газифікований, є газова плита та конвектор. А для любителів традиційного тепла – піч і грубки для дров та вугілля. Тепер перенесемося на подвір'я. Воно просторе, але, як і будинок, потребує догляду. Гараж, два великих сараї, погріб, колодязь, альтанка, вольєр для собаки та загородки для курей – усе це є, але теж у доволі старому стані. Для тих, хто мріє про господарювання, це може стати чудовим викликом і можливістю створити щось своє.
Для любителів шашликів на свіжому повітрі є альтанка з мангалом. Ставте лайк, якщо полюбляєте такий стиль відпочинку. Село невелике, але має все необхідне – магазин, кафе, зупинку транспорту. До речі, поблизу є парк і зелена зона для прогулянок. А головне – це мальовниче озеро та ліс, які розташовані зовсім поруч. Природа тут чарівна і, що важливо, усе це безпосередньо біля вашого будинку. Щодо документів, усе в порядку, земля приватизована, кадастрові номери присвоєно, тож юридичних нюансів можна не боятись. Продаж можливий лише з повним переоформленням, витрати за яке бере на себе покупець. Якщо ви шукали місце, де можна почати нове життя, відпочивати на природі і зайнятися сільським господарством, цей будинок у Тернівщині саме те, що потрібно. Просторий двір, мальовнича природа, можливість господарювати. Тут можливо зробити комфортне життя, хоча доведеться докласти немало зусиль для оновлення та вдосконалення простору. Якщо вас зацікавила ця пропозиція, я нагадую, що ціна оголошена власником дві тисячі сто доларів і що всі контакти власника ви знайдете в описі до відео. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові відео. І поставте лайк, якщо вам сподобалося. До зустрічі в наступному відео.